Далі про повістки. У кого є запитання, наголошую, що ви зможете їх поставити правнику, який вже за лічені хвилини долучиться до обговорення цієї теми у прямому ефірі. Тож, попередньо Кабінет міністрів виділив сімдесят один мільйон і вісімсот двадцять тисяч гривень на друк і розсилку дев'ятисот тисяч повісток вже до кінця цього року. Як повідомило видання «Українська правда», рішення ухвалене на засіданні уряду. Згідно із пояснювальною запискою Мінекономіки, планується друкувати триста тисяч повісток на місяць. Міністерство фінансів доручено виділити кошти із резервного фонду державного бюджету. Звіт про використання цих коштів мають подати Державній казначейській службі до двадцять восьмого грудня цього року. І ось наразі вже жителям Києва почали надходити такі повістки поштою. Ось про таке повідомляють користувачі соціальних мереж і показують, який саме вигляд мають листи. Як зазначається, документ після доставки листоношею вважається отриманим, навіть якщо адресата не було вдома. Якщо людина не з'явилася до Т Ц К у призначений повісткою час, вона нестиме адміністративну відповідальність, що не звільняє її, зрештою, від виконання військового обов'язку. Водночас багато киян переконані, що ось такий документ повинні вручати особисто під підпис, але ці правила вже не діють. Нагадаємо, раніше Міноборони повідомило, що по закінченню терміну уточнення облікових даних від шістнадцятого липня повістки в Україні надсилатимуться звичайною поштою. Отже, як і обіцяли, адвокат на зв'язку із нами Олег Мицик долучається. Пане Олеже, вечір добрий вам.
Доброго вечора.
Отже, якщо повістки отримають вже ті, хто насправді вчасно оновив свої дані і зрештою вони зібрані у застосунку «Оберіг», то паперова повістка якого може бути типу? Це запрошення на проходження В Л К чи вже бойова?
Ні-ні. Ця повістка називатиметься далі для уточнення даних. Одним з видом уточнення даних є проходження військово-лікарської комісії. Відповідно, це продовження процедури, передбаченої законодавством. Сама процедура уточнення даних, пройшла її особа чи не пройшла її особа, вона не виключає подальшого запрошення письмовою повісткою для продовження процедури е, уточнення даних цієї людини. Очевидно, що е, найголовніша інформація, яка потрібна Т Ц К, це придатність до військової служби, і е, після такого запрошення людині вручають, як правило, повістку для проходження військово-лікарської комісії.
Так, тут вичерпно і одразу попереджу, що наступне питання, воно не, не, не в полі юридичної все-таки проблематики, але якщо це люди, які все одно вже зареєстровані в застосунку «Оберіг», як гадаєте, чи недоцільніше було б за допомогою цієї ж системи і а, запрошувати на подальші спілкування і уточнення? Чи, можливо, повістка – це такий додатковий документ фіксації того, що держава зв'язалася з військовозобов'язаним?
Ну, давайте я поясню. З моменту розробки оцього великого закону про мобілізацію, березень, квітень, е, всі, коли ми очікували закон, то на засіданнях парламентських комітетів була головна гарантія, що за умови створення електронного кабінету е, мобілізованого, е, е, військовозобов'язаного, обу... гарантія давалася, що в такий спосіб не будуть скеровуватися повістки. І до сьогоднішнього дня всі посадові особи Міністерства оборони вказують, що в кабінет повістка скеровуватися не буде. Е, є додаткова обіцяна опція, що в кабінеті можна буде перевірити, чи формувалася централізовано за допомогою реєстру «Оберіг» е, така повістка. Вручення повістки через електронний кабінет не передбачено чинним законодавством. З цього приводу люди повинні заспокоїтися.
Угу. Добре. Далі тоді вже подробиці технічні. Якщо в руки ось цю повістку адресат не отримав, вона вважається врученою?
Так, безумовно. Давайте я трошки екскурс в історію. Коли приймали закон про зміни до мобілізації, там було передбачено процедура вручення інших документів, як то таких процедурних документів для позбавлення порушника в майбутньому права керувати транспортним засобом. Що стосувалося повістки, то там було вказано, що повістка вручається в порядку, передбаченими відповідною постановою Кабінету міністрів. Такі зміни в постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят були внесені в середині червня, де передбачили наступне, що моментом вручення повістки є перше, її особисте вручення, її підпис про отримання, відмова особи отримати повістку і фіксація цього, встановлення відповідальним працівником почтового відділення, що ця особа відсутня в цьому місці, або ця особа взагалі не проживає. І отут питання про місце. Мова йде про два. Перше, якщо особа уточнила свої дані за допомогою застосунку «Резерв плюс», то таким місцем є місце, яке вона там вказала. Якщо вона не вчиняла чи за допомогою «Резерв плюс», чи за допомогою ЦНАПу, чи особисто уточнення своїх даних, то така повістка скеровується по останньому задекларованому місцю або місцю реєстрації особи. Що це означає? Це адреса, яка була вказана в останньому реєстрі виборців, ну, коли там, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто за цією адресою, якщо людина не уточнила даних, їй буде скерована повістка. І в цьому місці, чи вона проживає, чи вона відмовилася отримати повістку, чи, пробачте, спрацював корупційний елемент, почтарка, знаючи, що це її сусід, спеціально не принесла повістку. В всіх випадках особа, ну, крім, напевне, останнього випадку, коли мали місце зловживання з боку працівників поштового відділення, в всіх інших випадках особа вважається такою, що оповіщена. Це прямо передбачено в постанові Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят.
Це дуже цікавий момент. Ви знаєте, ніколи ми не звертали увагу на те, що можуть бути задіяні працівники Укрпошти.
В сільській місцевості це не виключено.
А на кому тоді відповідальність? Все одно, якщо людина не з'явиться у вказані терміни, то навіть якщо вона не бачила в очі цю повістку і не була проти, то все одно питання до неї.
Ну, по-перше, особа зобов'язана, ще до початку повномасштабного вторгнення в законодавстві було прописано, що особа з моменту е, початку мобілізації повинна прибути до місця свого проживання або повідомити про це, або змінити облік. Це перше. Друге, існувало шістдесят днів на уточнення даних, щоб привести це в порядок. І третє.
Пане Олеже, я не про те, я саме про відповідальність ось, ось працівників поштових відділень, якщо вони нас слухають, і є, наприклад, таке благородне, можливо, якесь поривання, я не знаю, чи його можна таким назвати, захистити якогось свого родичка чи родичку. На кому тоді відповідальність? Все одно на адресатові.
Ну, в принципі, так, але звернімо увагу, існують постанова Кабінету міністрів правила почтового зв'язку.
Так.
Там, до речі, детально розписано, яким чином, яким працівником вручається і які відмітки проставляються в даному випадку.
Угу.
Очевидно, що якщо працівник почти не знає вимог постанови Кабінету міністрів про оповіщення, і вони в такий спосіб зробили добро цій людині, то це питання, а, да, добро в лапках, воно не змінює нічого щодо відповідальності особи.
Добро. Угу. Угу.
Інше питання, коли стане питання адміністративної відповідальності і дійсно виявиться, що працівник почти підробив підпис чи поставив там неправильну відмітку, це може бути аргументом для визнання особи невинуватому у вчиненні адміністративного правопорушення.
Ага.
До речі, окремо треба оговорити, що з моменту вручення такої повістки і повернення документу, підтверджуючого в Т Ц К, наступає право працівників Т Ц К притягати до адмінвідповідальності. Приймаючи закон про зміни до мобілізації, були внесені зміни в Кодекс про адмінправопорушення, де спеціально передбачили, що для притягнення осіб, котрі не прибули по повістці, не обов'язково присутність цієї особи при складанні адмінматеріалів. Іншими словами, при поверненні корінця, де особа не проживає, відмовилася отримати повістку, її автом, або якщо особа по закінченні чотирнадцятиденного терміну, до речі, ми про це не сказали, в постанові Кабміну від е, серпня цього року вказано, що в повістках подібних, які розсилаються і друкуються централізовано, повинно бути в запас чотирнадцять днів з моменту вручення до явки особи.
Mm-hmm. Там прописані процедурні моменти, як це скеровується. До речі, найбільший розголос суспільство отримало ось це саме централізований друк. Е, е, Кабмін вніс зміни в оцю профільну постанову п'ятсот шістдесят і передбачив можливість централізованого друку Міністерством оборони. Як це відбувається? Міністерство оборони рандомно визначає в різних регіонах, можливо, це і спосіб боротьби з зловживанням Т Ц К на місцях, визначає осіб, яким формується повістка. Ця повістка знаходить Т Ц К, де відповідальні оператори накладають електронний підпис. Після цього ці повістки за договором там, з поліграфкомбінатом чи з іншим стратегічним підприємством друкуються і за домовленістю з оператором зв'язку вони е, складається опис складення і розсилаються по території України. Е, оця сума, яку зараз обговорюють, сімсот сімдесят вісім мільйонів на дев'ятсот тисяч, ну, щоб ми розуміли, рекомендований лист на сьогоднішній день коштує тридцять копійок з е, зворотнім повідомленням шістдесят, шістдесят гривень. Це великовартісні затрати, друк, але до кінця року, як це передбачено фінансуванням, буде відправлено дев'ятсот тисяч повісток. Який відсоток з них осіб з'являться в Т Ц К, мені дуже цікава ця статистика в майбутньому.
Ми теж дочекаємося. До речі, справді, один із наших глядачів питає, чому саме дев'ятсот тисяч. О, я не знаю, у мене немає відповіді на це питання.
Я думаю, це чисто арифметично пов'язано з пропускною здатністю Т Ц К.
Я теж так подумала. І пропускною здатністю, і, напевно, відповідно до коштів, які виділили і прорахували, що можна буде надіслати дев'ятсот. Далі також питання від нашого глядача. А що, якщо людина у лікарні, в стаціонарі або у відрядженні, або померла? Ну, коли померла, то, звісно, вже відповідальність ніяка не настане. Лікарня або відрядження, яке а, триває більш як чотирнадцять днів. Людина може лежати довше, ніж чотирнадцять днів у лікарні?
Давайте визначимо наступне. Дійсно, в постанов... в... що в законі про зміни до закону про мобілізацію, що в постанові Кабміну передбачено наступне, що якщо особі вручено повістку і вона, там є кілька поважних причин, це е, хвороба, стихійне лихо, наслідки війни, а також смерть близького родича. Оцих чотири випадки. В такому випадку особа, якщо вона не змогла прибути з таких поважних причин, вона не пізніше, як в триденний термін, повинна повідомити про цю причину і не пізніше семи днів особисто з'явитися в Т Ц К. Стоїть інше питання, що особі не вручили в зв'язку з тим, що вона лежала в лікарні. Тобто вона була поважно відсутня в цьому місці. Ну, дивіться, так, ясно, що закон не може всіх випадків передбачити. Очевидно, що родичі, до яких буде приходити працівник почти, повідомлять, що особа лежить в лікарні, працівник почти притримає цю повістку до моменту появи громадянина в місці проживання. Я думаю, що ці питання будуть вирішуватися в робочому порядку. Але обов'язок громадянина Прибути в семиденний термін з моменту, визначеного в повістці, прямо передбачений в законі. За це буде також передбачена адміністративна відповідальність. І, до речі, вона вкрай серйозна, до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. І, відверто кажучи, працівники Т Ц К, мені здається, що вже е, е, існує негласне правило, що за неявку по повістці будуть накладати максимальний розмір стягнення. Ну, це, е, ви розумієте, коли йдуть розмови за інші дрібні порушення, я чув неодноразово, оскільки з цього приводу є дискусії в судових засіданнях, то оце правило вони вважають, що це буде навіть суворішим, на їхній погляд, правопорушенням, за яке будуть карати.
І останнє, а яким, як ви зараз оцінюєте навантаження на суди а, з приводу, ну, юридичні органи, з приводу оскаржень, неявки а, за повісткою? Чи є, можливо, якась статистика щодо того, як це, скільки часу триває процес, чи є статистика, на чию користь зазвичай рішення держави чи позивачів? Якщо можна стисло в цифрах, які вам відомі.
Дивіться, я, ні, статистики такої немає, але я хочу вам сказати, що практика ця є ще непомітною, вона не є багаточисельною, громадяни не завжди звертаються, а якщо звертаються і чують перспективи розгляду після аналізу доказів, більшість з них не просить оскаржувати стягнення.
Немає. Тенденції.
І тут є інша особливість. Будуть проблеми з можливістю представництва самими Т Ц К. Кількість юристів в Т Ц К для того, щоб забезпечити участь в кожному засіданні, є проблематичною і недостатньою. Оце буде справжня і реальна проблема для розгляду таких скарг. Питання стоїть в іншому, що оскарження до суду цього стягнення є, не усуває від обов'язку, перше, виконати, явитися по мобілізації, і друге, воно буде дуже проблематичним, оскільки всі ці випадки прямо прописані в законі.
А пане Олеже, тоді останнє, хоча ми не маємо часу, але тоді важливо, людина, окей, оплатила той штраф за попередньою повісткою, за якою не з'явилася вчасно. А далі як? Вона повинна отримати іншу, чи це закономірний процес перетікання? Далі йде в Т Ц К?
Ні, дивіться, сім днів з моменту отримання повістки повинна не пізніше семи днів з'явитися.
Як?
Іншими словами,
Ні, ні, коли людина вже реально прострочила і заплатила штраф через це, адміністративну відповідальність понесла. Далі що, іде додому, чи та попередня повістка діє і вона за нею повинна таки прийти туди, куди її викликали?
ну, виходячи зі змісту закону, вона повинна по цій повістці обов'язково з'явитися через якийсь період. Її притягнуть за це до відповідальності. Очевидно, що особа порушила, для слідуючого її виклику повинна бути або знов повістка, або притягнення до кримінальної відповідальності за порушення або правил військового обліку, або, ну, без проходження військово-лікарської комісії притягнення за ухилення від мобілізації неможливе.
Тягну час, але все одно, розумієте, багато хто може для себе зрозуміти, що він може заплатити штраф і йти додому, бо немає конкретного пункту, що він після оплати штрафу зобов'язаний за попередньою повісткою в пізніший термін з'явитися. Хто окреслює, що після штрафу оплаченого має зробити людина, бо можуть подумати, що можна платити і десять разів і все одно залишатися вдома.
Ну, ви розумієте, десять разів платити не буде, мають десять разів притягувати.
Так.
В законі написано: зобов'язаний прибути не пізніше семи днів після дати вручення. Іншого не написано. Тобто цей обов'язок продовжує існувати, але очевидно, що його можна виконати тільки накладенням адміністративного стягнення. Ну, але після того інша процедура є.
І все?
Т Ц К отримує право позбавляти водійських прав по спеціальній процедурі, яка прямо прописана в законі.
Яка? Угу.
Після, я думаю, це буде наступний крок.
Що ж, дякуємо. В цілому залишилися певні білі плями. І я думаю, що, можливо, багато хто зможе до цього звертатися або навіть спекулювати. Вам дякуємо. Олег Мицик, адвокат, у темі розсилання повісток поштою. Ваші питання чи рекомендованим листом? Так, рекомендованим листом спеціальною поміткою. Пауза невеличка і повернемося.